Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би продовжити розмову про основні теми, які Ісус піднімає під час своєї прощальної промови разом зі своїми учнями на Тайній вечері в Євангелії від Йоанна. Як я вже згадував в минулих презентацій, ця прощальна промова Ісуса має три частини. 14 глава представляє першу частину, 15, 16 глава другу частину, і в 17 главі через так звану архієрейську молитву Ісуса ми маємо третю частину цієї прощальної промови. В кожній з цих частин в дуже інтимній атмосфері Ісус перед своїми учнями відкриває дуже багато важливих речей, які Він хоче, щоб вони запам'ятали після того, як Він відійде від них. Сьогодні я хотів би згадати про початок оцієї другої частини прощальної промови, яка починається в 15 главі, а властиво про унікальну таку майже притчу, хоча це не є притча, але метафору, яку Ісус вживає на означення своєї особи, коли Він каже до своїх учнів, що я є виноградина, а ви галузки. Цю тему євангелист Йоанн представляє в 15 главі з 1 по 17 вірш. За свідченням Йосифа Флавія, який був істориком, а також учасником юдейської війни, який перейшов на бік римлян, в його творі «Юдейська війна» ми дізнаємося, що в часі, коли жив Ісус, на вході до Єрусалимського храму, чи радше над цим входом, було величезне золоте зображення виноградної галузки, на котрій китиці сягали майже зросту людини. Дехто з екзегетів вважає, що в часі прощальної промови Ісуса оці слова, де Ісус каже, що Він є виноградина, а його учні є галузки, Ісус говорить по дорозі від горниці, в якій відбулася тайна вечеря, по дорозі до Гетсиманського саду, в якому потім Ісуса було арештовано. І саме проходячи повз храм, В нічному світлі пасхального місяця Ісус говорить учням про те, що Він є справжня виноградина. Чому Ісус вживає цей образ? Чому Він використовує цю метафору? Як ми уважно читаємо старозавітніх пророків, ми бачимо, що дуже багато з них вживають образ виноградника або виноградної лози на означення старозавітнього Ізраїля. Ця тема присутня у п'ятій главі пророка Ісаї, про це в другій главі згадує пророк Єремія, про це в 17 і 19 главі згадує пророк Єзекіїл, а також пророк Осія в 10 главі порушує цю тему. Ісус, коли вживає цю метафору, в котрій каже, що Він є правдива виноградна лоза, а учні галузки, з одного боку говорить сьомий раз в Євангелії від Іоанна, що Він є той, хто є, тим самим показуючи, що, будучи Богом, Він бажає, щоб люди переживали з ним особливу близькість. З іншого боку, цією метафорою Він хоче показати, що Він є той, що сповнює завдання, яке не сповнив старозавітній Ізраїль. Отже, як ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо, що Господь вибрав Ізраїль для того, щоб він розв'язав проблему гріха. Проте з бігом часу Ізраїль замість розв'язати проблему гріха сам став частиною проблеми. І тому Ісус використовує цей образ, щоб показати, що Він є правдива виноградна лоза. Він є той, котрий сповнить те, що не міг сповнити Ізраїль. Для цього, як я вже сказав, він вживає дуже таку звичайну тему, яка зрозуміла для кожної людини. Ісус бере за матеріал, за інструмент для пояснення своїх думок те, що в його часі могла зрозуміти кожна людина, яка хоч трохи розумілася на виноградарстві. В часі, коли жив Ісус, виноградарство було принаймні двох видів. Або, можна сказати, виноград вирощували двома способами. Був спосіб, що ці гілки могли витися по землі, а вже та частина, яка плодоносила, підносилася над землею для кращої вентиляції, і її ставили там на якісь каміння або на якісь тички. Був другий спосіб, коли біля кореня виноградної лози, біля цього стовбура, зразу забивали якусь палю або тичку, і тоді ця вже рослина тягнулася догори і відтак могла краще плодоносити.
Ісус також багато говорить про те, як слідкувати за виноградом у цій притчі. І це він також бере з звичайного життя, тому що виноград обрізували і доглядали, як правило, навесні і восени. Навесні відразу, в часі, коли виноград цвів, відрізувалися ті пагони, які дуже швидко виростали, і було видно, що вони не принесуть жодного плоду, а обрізалися навіть ті гілки, які могли би принести якийсь плід, але їх обрізали для того, щоб гілки поруч приносили ще кращий плід. Восени, коли вже, як прийнято казати, гілки чи виноградина засинала, після того, як зібрали урожай, обрізалися ті гілки, на яких було видно, що хоч вони вже принесли плід, на другий рік вони плоду не принесуть. А також обрізали ті гілки, які було видно, що можуть принести плід, тільки для цього їх треба обрізати. Всі ці приклади, звичайно, виноградарства Ісус вживає для того, щоб підкреслити оцю динаміку стосунків між ним і учнями. Отже, перейдімо до тексту. В першому вірші Ісус каже: «Я виноградина правдива, а Отець мій виноградар». Ці слова сказані, як я вже говорив, супроти старозавітнього Ізраїлю, який міг приносити плоди, але не міг. Каже Ісая в 5 главі, що Господь насадив виноградник, все для нього зробив, а він приніс кислі плоди. Отже, Ізраїль мав розв'язати проблему гріха, але цього не зробив, тому Ісус ставить себе на його місце. В другому вірші читаємо: «Кожну мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка вроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті, каже Ісус у третьому вірші, словом, яким я промовляв до вас». Що є дуже цікаво, що Ісус не каже, я є стовбур, а ви є гілки, які виходять з цього стовбура. Він каже, я є виноградна лоза, так дослівно звучить грецький текст, а ви є галузки. Тобто ми є продовженням тієї галузки, якою є Ісус. І це підкреслює особливу тісну єдність Ісуса своїми учнями. Це говорить про певну інтимність стосунків, до яких запрошує Ісус, і вказує, у якому відношенні є християни. І всі ті люди, яких Він запрошує до того, щоб вони стали членами церкви, відносно свого Господа. Тобто ми не є десь віддалені від Нього. Він каже, що ми продовжуємо те саме, чим Він є. І це, властиво, є дуже-дуже промовистий образ.
Очевидно, що коли Ісус говорить про гілку, яких відрізає, в контексті Тайної вечері ми можемо розуміти про Юду, який відпадає, а також і про всіх тих, хто замикається на благодать Святого Духа, на запрошення Христа. Ісус каже також, що Він очищає гілки. Це слово «катайро» вжите тільки в єдиний раз тут як дієслово, як іменник вжите в Новому Завіті 27 раз і 4 рази вжите на означення очищення учнів у Євангелії від Йоанна. Той, хто є з'єднаний з Ісусом, той, хто чує Його Слово, він вже є очищений, він перебуває в абсолютно іншому стані. У четвертому вірші Ісус продовжує: «У мені перебувайте, а я у вас. Як неспроможна гілка сама з себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені». Перебувати в Ісусі в контексті Євангелія від Йоанна означає перебувати в Його Слові, слухати Його Слово. А принести плід – це означає праведне життя, тут праведність розуміється як правильні стосунки з Богом і ближніми, а також йдеться під плодом розуміється навернення людей через проголошення доброї новини. В п'ятому вірші Ісус повторює те, що вже було сказано в попередніх віршах. «Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете». Дуже часто в духовному житті ми думаємо, що багато речей залежить від нас. Але насправді багато залежить від того, наскільки ми довіряємо своє життя Богові і дозволяємо Йому діяти в нашому житті. В шостому вірші Ісус каже: «Якщо хтось у мені не перебуває, то йому гілка буде викинута геть і всохне. Їх бо збирають, кидають і в вогонь, і вони згорять». Це є якраз відсилання на осіннє обрізання. Ті гілки, які не приносять плоду або вже не виказують жодного знаку, що можуть принести плід, просто обрізали і палили. Цікаво, що виноградна лоза, яка, якщо не плодоносила, вона вже не була придатна на ніщо. З нею нічого не могли робити, жодної майстерки з неї не зробиш. Її просто спалює. Її просто спалювали. І це означає, що людина, або є, котра є образом і подобою Божою, або вона є людиною, або вона є просто ніким. Середнього проміжного стану не існує. І це є певні навіть слова, які, якщо взяти грецький текст, як там є вжитий пасивний стан, вказують на суд над тими, які в кінці свого життя залишаються безплідними.
В сьомому вірші читаємо: «Коли же у мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас», тобто буде здійснено для вас. Знову тут є вжитий в грецькій мові пасивний стан, який каже, якщо ми перебуваємо в Ісусі, Бог надзвичайно може діяти в нашому житті і приносити плоди. І восьмий вірш вказує, до чого це може привести. Тим Отець мій прославляється, коли ви плід щедро приносите, тож і учнями моїми станете. Як ми перебуваємо в Ісусі, як Бог діє в нас, тим самим прославляється і Бог, і властиво кожен з нас. В 9 вірші Ісус продовжує: «Як мене Отець полюбив, так я вас полюбив. Перебувайте в моїй любові. А в любові моїй перебуватимете, коли заповіді мої будете зберігати, як і я зберіг заповіді мого Отця, і в його любові перебуваю». Оце твердження 9-го вірша, де Ісус каже, як мене Отець полюбив, так я вас полюбив, показує, наскільки грандіозним, унікальним, безпрецедентним є відношення Ісуса до кожної живої людини. Він любить нас так, якою є любов в Пресвятій Тройці, як Отець любить Сина. І це, властиво, є для нас найкращим поясненням того, ким ми є в очах Божих, яка є наша ціна в очах Божих, які ми є дорогі для Господа. В 11, 12, 13 вірші читаємо, каже Ісус: «Я казав вам так для того, щоб була у вас моя радість, і щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає». Радість Ісуса – виконувати волю Отця. І цю радість може переживати кожен з нас, коли він зрозуміє і переживе на собі досвід любові Ісуса. В 14 вірші Ісус каже: «Коли ви робите все, що я вам заповідаю, то ви друзі мої». Читаючи Старий Завіт, ми можемо пригадати собі, що Мойсей і Авраам названі друзями Бога. Це є просто унікальний випадок. А Ісус каже, що коли ми чинимо Його волю, коли ми робимо все, що Він нам заповідав, то ми можемо бути Його друзями. Отже, Євангеліє від Іоанна показує нам через ці слова Ісуса, що Божим бажанням є, щоб всі були близькими до Бога, щоб кожен міг досвідчувати і переживати Його любов. І відтак три заключні вірші з 15 по 17. «Тож слугами вже не називатиму вас. Слуга не відає, що його пан робить, називає вас друзями, бо все я вам об'явив, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід, а й щоб усе, про що б ви тільки попросили в Отця моє ім'я, дав вам. Ось що вам заповідаю, що ви любили один одного». Ми, друзі Господа, чи як казав Хосе Марія Ескріва, великий іспанський святий, Ми є Його друзями, ми Його ближніми, тому що ми знаємо все те, що ми можемо знати про Бога. Тому що Ісус об'явив нам усе, що чув від свого Отця. Бог не має від нас жодних секретів. Він приходить до нас як людина для того, щоб ми могли зрозуміти, наскільки Він бажає бути близько кожного з нас, близько мене і близько тебе. Тому запрошую всіх вас до читання цієї унікальної прощальної промови Ісуса, щоб через ці слова Ісуса відкривати для себе не тільки Божий план стосовно кожного з нас, але також цю унікальну любов, яку Він хоче, щоб ми пізнали через те, наскільки ми зрозуміємо, що Ісус зробив для нас через своє воплочення, через своє життя, через свої страсті і воскресіння.